А я стою біля прекрасного дерева. І на мене світить сонце. Боже, там ще багато яблучок. Яка родюча, прекрасна земля. У-ла-ла.
Зовсім ніяк. Кристалів просто вирізано. Я просто дивилася дуже гарно.
Що ти знайшла?
Чері.
Дай мені. Помідорка. Малесенький. Ой, він виглядає як це, як його? Боже, груша.
So take me under the floorboards, I would love to feel like wood. And take me back to the retards, 'cause the world just make me sick. There are colors in the air when I fall to the ground. I would love to fall more often. And there's a band in our cellar, baby, they're playing their song of the drunks in the street.
Там немає бамбук?
And I can hear when they're playing their love songs, 'cause the kids in the yard start playing with their.
І добре рычажком опускаємо.
І всі завмерли в очікуванні пісні. Прикольно. Це рецепт приготування лимонаду. Вичавлюємо сік лимона в гарнесеньку ємність. Ой, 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 боже.
Да.
Нічого, невдачі трапляються, але головне на них не зациклюватися. Головне не дзюрити багато-багато лимонного соку.
Ном-ном-ном. Дивіться, який гарний манікюр. Він дуже вигідно виглядає на жовтому фоні. Далі ми знову беремо, нарізаємо шматочки лимону. Яке прекрасне одухотворене обличчя. Fabulous! Fabulous! Що вона таке робить? Вона видзьобує звідти насінинки. Обережно заливаємо. Ще один цікавий момент. Це м'ята.
Базилік.
Ой, базилік. Це базилік. Експерт по травам Валерія, ви її не слухайте. Базилік ми теж туди закидаємо.
М'яту треба потерти, щоб пахло.
М'яту теремо, да, щоб пахло. Тут у нас прекрасні помідорки.
Чекають на те, щоб стати прекрасним салатом.
Помідорки. Помідорочки. Кайф. Помідорки. Кайфовий помідор. О, дивись, я нарядила помідорку. Заливаємо, засипаємо туди мед.
Не буде такого гарного кольору.
О, дивись, там воно трошки це. Єй, пішло діло. Мабуть, хотілося б світ.
Ну, димиться.
Хто так зробив?
Супер спецефекти.
Ой, Василиса. Великие специалисты по запаливанию вогню. Называется, кличте нас, мы вам, короче, все зажжем.
Зараз.
Зажигай дискотеку.
And I set fire.
To the rain, А ми підемо займатися іншими важливими справами. Пока-пока-пока.
You're the judge, oh no, set me free. You're the judge, oh Set me free. I know my soul's freezing, hell's hot for good reason. So please take me. Na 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 na, oh, oh. Na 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 na, oh, oh. Na na na, oh, oh. Three lights are lit, but the fourth one's out. I can tell 'cause it's a bit darker than the last night's bout. I forgot about the drought of light bulbs in this house, so I head out. Down the route I think is heading south, but I'm not good with directions, and I hide behind my mouth. I'm a pro at imperfections, and I'm best friends with my doubt. And now that my mind's out, and now I hear it clear and loud, I'm thinking, wow, I probably should have stayed inside my house. Found my way, right time, wrong place, as I pled my case. You're the judge, oh no, set me free. You're the judge, oh no, set me free. I know my soul's freezing, hell's hot for good reason, so please.
Оленка перевіряє, чи не згоріли бува наші сосисочки. А вони виглядають готовими.
I don't know if this song is a surrender or a rebel.
Такі чорненькі, з скоринкою.
I don't know if this one is about me or the devil. I don't know if this song is a surrender or a rebel. I don't know if this one is about me or the devil.
Оленці, походу, мало.
You're the judge, oh no, set me free, oh no. You're the judge, oh no, set me free, oh no. I know my soul's freezing, hell's hot for good reason, so please.
Я пускаю. Два.
Три. Ой, боже, він полетів.